Соняшник виглядає ось так. Бачите, є характерні ознаки цього препарату. І от на листках видно <laughs> теж його, але нові листочки, бачите, чистенькі відростають. І будемо робити міжрадну прополку з одночасним підживленням. Друзі, північ Хмельниччини, ми знов на нашому соняшнику, де була внесена бакова суміш челенджу з Геліантексом. Хочу вам показати, сьогодні 12 днів назад ми тут вносили препарат на основі амінокислот від компанії Органиця Мегаврожай Старт в нормі літр, комбо-фунгіцид, літр на гектар, фульвогумін, санофоліум в нормі півлітра на гектар. І ось так зараз і інсектицид був канонір. Ось так виглядає наш соняшник. Це відео відповідь тим, хто возмущався, і думаю, що ми покажемо вам цей процес надалі, що в нас тут буде робитися, і до збирання, як будемо всі здорові, крепкі. Так що не знаєте, друзі, чим, як і коли, звертайтеся до фахівців ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Завжди будемо раді вам допомогти. Всім гарних врожаїв!